Прошу вас, хто з'явився в судове засідання.
У судове засідання з'явився обвинувачений Сидор Дмитрій Дмитриєвич, захисник Шманько Олександр Анатолійович.
Антонійович.
А, я так і сказав.
Ну, не так сказав.
Я так сказав. Захисник Атабаєва Ольга Андріївна. Не з'явився прокурор Сич Христина. Здійснюється повна аудіо-відеофіксація за допомогою програми EasyCom.
Добре. Суд з'ясовує позицію учасників засідання щодо подальшого розгляду справи. Будь ласка, захист.
Ваша честь, участь прокурора в даному взагалі кримінальному процесі є обов'язковою, то на даному етапі слухання даної справи ми не можемо, тому що нема сторони
Зрозуміло.
обвинувачення.
Думка.
Я згідний з адвокатом. Потрібно, щоб був присутній прокурор.
Добре. Заслухавши позицію учасників, констатую, що прокурор, так як і інші учасники судового засідання, належним чином повідомлялися під час місця розгляду, оскільки з'являлися, оскільки наперед прогнозовані дати були узгоджені з учасниками з урахуванням незайнятості інших процесів. Проте прокурор не повідомила, у зв'язку з чим не з'явилася засідання, що свідчить про неможливість подальшого розгляду справи, оскільки стороною обвинувачення не забезпечено участь в судовому засіданні представника, який здійснює публічне обвинувачення в даному кримінальному провадженні. У зв'язку з наведеним, з урахуванням позиції учасників судового засідання та з урахуванням того, що участь прокурора є обов'язковою, комісія ухвалила відкласти розгляд справи на інший строк. Ми дати не можемо.
Ні, ваша честь.
Давайте тоді встановимо дату. Наступного судового розгляду пропонується
Я
19 вересня підійде учасник.
19 вересня.
Підійде.
Події.
Добре, давайте тоді на 11 годину.
19.09.
11 година.